Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Друзі, вітаю, дякую за ваше безмежне море любові, натхнення, яке допомагає мені у створенні наступного контенту. <laughs> Дякую за розуміння. Отож, дорогі мої, я наповнююсь також енергією нашого спілкування, знаходжу у ваших роздумах тему для наступного відео, що допомагає нам разом творити цей чудовий всесвіт. Хочу запевнити, дорогі друзі, що ми не можемо жити свідомістю, що базується на страху, на боротьбі, на постійній боротьбі за виживання та емоційній бідності. Ви знаєте, нещодавно, коли я проводив сесію по терапії інверсійної хвилі, даруйте, я ну, зіткнувся з таким цікавим епізодом, що у людини, яка проходила, була дуже цікава тема життєвого уроку, який він проживав і який він взяв як основу для свого життєвого натхнення, так би мовити, для того, щоб усвідомити, прийняти і оволодіти життєвою своєю силою. Кожен із нас бере якісь такі цікаві, унікальні уроки. Тому в нас є або одне, або історія любові, або історія страху, який ми з вами сприймаємо або не сприймаємо. Тому важливо дуже сприйняти це як енергетичну матрицю, оволодіти цією ситуацією і вийняти з цієї боротьби все те найважливіше, що є для нашого виживання, для нашої емоційності, для нашого щастя. Адже серцева свідомість, до якої всі ми прагнемо, вона безпосередньо пов'язана з нашою душею. Ну, це, по суті, свідомість, що народжується від поєднання душі та людини. Серцева свідомість чи любов, вона також існує поза земною сферою, але лише в людському бутті, з усіма його вершинами та долинами. Серцева або душевна свідомість, любов, вона набуває певної форми в нашому житті. І коли ми сприймаємо любов, кохання як унікальну енергію, єдину енергію, яка може охоплювати та одночасно рівноцінно ставитись до світла та темряви, сприймати її такою, у коханні завжди є глибоке розуміння того, що є людським, і глибоке прийняття того, що це означає для нас. До прикладу, що таке по-справжньому кохати іншу людину. А якщо ви справді відчуваєте любов до когось, то ви приймаєте, ну, як світлі, так і темні сторони цієї людини. Ви бачите суміш, гру світла і тіні в іншій людині, як страхи, з якими вона бореться, так і прекрасні, чисті якості в цій людині. І ви приймаєте всю цю гру протилежностей. Ви не просто закохані у світло в іншій людині. Ні, ви бачите всю її істоту, і це те, з чим ви можете жити. Любов також не прагне змін, вона повністю приймає те, що є, задовольняється тим, що є, тому що любов – це енергія наповнення, все добре, таке, яке є чудесне в нашому світі, яка дозволяє сказати: так, я бачу твою красу, навіть якщо ти борешся з болем чи страхом, гнівом чи опором. Любов бачить крізь усе це. Тому любов – це не енергія, яка перебуває всередині дуальності, це енергія, яка перевершує дуальність, виходить за її межі, тому одночасно охоплює світло і темряву. Це свідомість, яка прагне народитись на землі в цей час, перш за все, перш за все, тому що через усіх нас, таких унікальних, таких неповторних особистостей. Любов – це не матеріальна цінність, яку можна нав'язати всім нам згори, взяти отак і привити, от ви всі любите. Ні. Це жива, тепла, свідома енергія, яка хоче утвердитись тут на землі. Любов народжується у злитті вашої душі з вашим людським буттям. У любові ми повертаємось додому, і ми відчуваємо ту безпеку, якої нам так довго не вистачало. Майже всім людям на землі бракує елементарного відчуття безпеки. Як ви можете розвивати себе, бути собою, як це називається, коли вам бракує елементарного відчуття безпеки? Це створює порожнечу та ізоляцію у вашому серці. І, звісно, як наслідок, ви відчуваєте себе відчуженим від безпеки, від відчуття безпеки та приналежності. І це відчуття ізоляції чи відторгнення, воно створює у нас величезне потрясіння, тому це стало аспектом людського буття шукати певним чином вихід в пошуку до зовнішніх джерел безпеки, які для нас проявляються як придбання власності, майна, досягнення успіху, побудови кар'єри, знайомство з людьми та наявності багатьох, багатьох друзів. Та все це може бути лише зовнішніми проявами, проявами внутрішньої нестачі. Стосунки, сім'я. У людському світі існує багато-багато зовнішніх структур, структур, які допомагають стримувати це відчуття тої внутрішньої порожнечі, цю відсутність життєвої, суттєвої безпеки. Суспільство, яким воно є сьогодні, в якому ми з вами перебуваємо, воно керується цими базовими відчуттями невпевненості. І звідси, як ви зауважите, гонитва за більшим, неспокій, пошуки, постановка цілей та їх досягнень. Ну, хтось скаже, що це ще й долучення маркетингу. Я не буду заперечувати і не буду вдаватись в ці подробиці. Та якщо вони проявляються і це виникає, воно виникає з глибокого відчуття невпевненості і нестачі. Воно ніколи не буде по-справжньому заповнене. Завжди буде та внутрішня порожнеча, яка переслідує, яка відчувається як порожнина, як зяюча рана. Все, що є, все, що її заповнює, здається тимчасовим, завжди зникаючим, ніколи не постійним. Тому всі зовнішні цілі, які ви ставите перед собою, навіть коли вони високі, ідеалістичні, а вони не можуть по-справжньому пробудити вашу серцеву свідомість, якщо ви спочатку не відчули зв'язку зі своєю власною душею, з тим, що вас створило, з тим, чиїм зовнішнім проявом ви є. І цей зовнішній прояв, тобто ви, є прямо тут, зараз, слухайте мене. І всі ті, хто мають очі, побачать, всі ті, хто мають вушка, почують, а ті, хто мають відкрите серце, проживуть і відчують. Адже прямо зараз ваше тіло та ваша особистість, які були сформовані вашими генами, проживають історію вашої родини, нашої країни та зв'язані з всією культурою. Усі ці фактори роблять нас тими, ким ми є. Та зрештою існує джерело всіх цих елементів, і це джерело знаходиться поза часом, поза вашою особистістю. Це джерело – ваша душа. Відчуйте реальність своєї душі. Перш за все, відчуйте її таємницю. Відчуйте, що ви... Так, можна відверто зізнатись, що ви не розумієте, що це таке. А вона там. Навіть якщо це вислизає від усіх ментальних наших концепцій, а та всіх категорій, то просто зверніться до цього як до образу.
запитавши: душа моя, хто чи що таке моя душа? І поспостерігайте, подивіться, а чи не прийде до вас спонтанний образ, якась уява чи візуальне мислення? Часто воно перевершує розум, і воно виходить за розуміння розумом, тому що це не тут, це тільки тут можна уловити. Отже, можна сказати більше, ніж слова, якими я з вами говорю. Я певен, що ви значно талановитіші, значно унікальніші, і ви, можливо, підете далі, ніж я вам натякнув. Відчуйте в собі: я таємниця. У мені постійно є думки, відчуття та емоції, які приходять і йдуть. Але в мені також є щось, що сприймає все це. У мені є простір, який включає світло і темряву, позитивні та негативні думки і емоції, і все це разом. У мені є щось, що тримає все це разом. Відчуйте глибоко в собі, коли ви робите цей святий подих. Я є таємниця. Все, що я роблю, і все, що я думаю, що я є, попри будь-які зовнішні форми, не може вмістити те, ким я є. Ви можете навіть декілька разів це повторити. А відчуйте, що ви незалежні та вільні від усього цього. Щось у вас всередині є набагато більше, ніж ваша земна особистість, більше, ніж те, що вам сказали, навіть те, що я зараз озвучив, більше, ніж те, що ви сприйняли з оточення. Закликайте цю вільну, незалежну істоту в собі. Закликайте свою душу. Вона нічого не хоче і нічого не треба, окрім як з'єднатись з вами. Душа таємнича, загадкова, але далебі не абстрактна. Душа дуже присутня цілковито, глибоко. Вона має чіткі цілі, вона дуже конкретна і зосереджена, але ви часто губитеся, викинуті у хвилях зовнішнього світу, який незнайомий з душею, який заперечує цю таємницю, там сидить всередині его-розум. І цей світ, який хоче пояснити все словами через логіку, теорії, правила і закони. Ну, звісно, ви знаєте про ці закони, яких ніхто не хоче дотримуватись. Проте душа хоче спуститись і проявитись в цьому світі. Вона хоче надихнути, підштовхнути вас. Відчуйте силу своєї душі. Ваша душа також пов'язана з вашим тілом. І знаєте, якщо б не ваша душа, Ви б не дихали, ви б не були настільки живим. Пам'ятайте, що ми народилися для того, щоб це проявити. Ми не народились з якогось там насіння чи яйця, ми народились від божественної сили, від божественної волі. І тому ви є частиною цієї божественної сили та цієї божественної волі. Тому, слухаючи мене, відчуйте, наскільки потужним і невмовним є ваше походження, глибинне, божественне, улюбленого дитя Бога. Уявіть його перед собою як джерело іскристої та свіжої чистої води, що протікає крізь вас. І ви можете думати це як про рясну, щедру золоту зливу. Або ж ви можете уявити, що сидите, занурившись у стрімкий, могутній гірський потік, та відчуваєте, як чиста вода протікає навколо вас і крізь вас. Вода нагадує вам про ваше проходження, про те, що ви незалежний і вільний від усіх мирських обмежувальних ідей. Відчуйте, що ви блискучий, яскравий, молодий, незалежно від вашого віку. Відкиньте це геть, відчуйте знову свою молодість. Сьогодні у нас розмова йде про нашу внутрішню цінність, внутрішню дитину, а дитина символізує вічну молодість душі. Найглибше бажання душі – це завжди жити, відкривати, переживати, усвідомлювати божественне в собі в усіх відношеннях і відкривати себе усім нам та іншим. Найглибший імпульс душі – це радість, а радість належить молодості та спонтанності. Поверніться у царство душі, дозвольте живій воді, цьому джерелу всередині вас доторкнутися до вас. Викиньте геть усю втому та негатив, який ви нещодавно відчули. Віддайте воді. Дозвольте всьому цьому просто змитися, протикати геть від вас. Станьте знову молодим. Ваша доля – бути молодим. Ідея старіння – це вигадка, фікція, а щось, що вигадали люди. Життя – це безперервний цикл зростання та відродження. Все, що старе, може померти. Воно не є для вас важливим. Пам'ятайте, що колись усередині себе ви почувались повністю вільними, незалежними, сильними і водночас і завдяки цьому таким безпечним, таким пов'язаним з цілим і вільним. Ви досліджували. Зрештою, ви ніколи по-справжньому не покидали отчого дому, свого джерела. Ви насправді не самотній і не відторгнутий, ви цільний, єдиний з джерелом.
Якщо не ви відчуєте живе світло всередині себе, ви згадаєте це. Почуватись так – це природно, це не те, що ви маєте щось виборювати, здобувати через усілякі курси, тренінги чи семінари. І відчуття свого внутрішнього світла – це найприродніше, що може бути. І той факт, що ви часто не відчуваєте цього, показує, наскільки неймовірно неприродним є енергія з цієї, так би мовити, часто засновані на страху, дуальності, реальності. Але ми тут, правда ж? Щоб це змінити. Слухаючи мене, слухаючи голос своєї душі, ви створюєте зміни. Повірте в це. Перш за все для себе, тому що ви вступаєте в глибший зв'язок зі своєю спонтанністю та своєю індивідуальністю. І водночас цей зв'язок має реальний вплив на світ навколо нас. Без вашої участі в цьому світі та без вашого наміру впливати. Тому зосередьтеся просто і виключно на собі. Слухайте, пам'ятайте, що свобода є в кожному із вас, а також і безпека. Голос твоєї душі подібний до музики. А музика може за декілька миттєвостей повернути тебе до твого центру, до істини, до ясності. Ось яким чином ти розпізнаєш голос душі. Ти заспокоюєшся всередині, знову переконаний і знаєш. Отак, це так, це воно. Це є просто. Душа не складна. Тому зверніть на це увагу. Коли я хотів озвучити тему про серцеву свідомість, адже кожен із нас це глибоко проживає, і в міру того, як ми це освоїмо, ми почуваємо себе більш і більш пробудженим. Ось чому ми тут. У наших серцях часом лунають крики, саме вони нас кличуть. І багато хто у цьому колективі, люди, які застрягли. Землі в цілому загрожує порушення балансу в природі, єдності всього живого. Люди прагнуть змін, нового початку. Можна підсумувати це так. Людство прагне любові, а зміни народжуються з любові. І саме ви ті, хто приходить, щоб принести щось нове з глибини вашого серця, з вашого розуміння того, що таке бути звичайною людиною і творити надзвичайні речі. Ви приходите, щоб принести свідомість, яка перевершує дуальність. Що я маю на увазі?
Я кажу це вам, а також звертаюсь до групи душ, які протягом багатьох життів були глибоко віддані трансформації людської свідомості. Під цим я маю на увазі подолання страху та боротьби. Багато хто з вас розчарувались в житті на землі і відчувають певний розпач. А ви, роз... ви зараз, можливо, відчуваєте, що ваша власна природна енергія не відповідає енергії навколишнього світу. І це одна з причин вашого відчуття відторгнення та самотності, вашого відчуття неприналежності та, так би мовити, непристосованості до соціуму, вашого відчуття своєї інакшості. Але саме з цієї точки зору ви здатні судити про цю мирську реальність, що ви її зробили. Тому слід часом зосереджуватись на своєму серці і, можливо, так мимохідь згадувати, що ми були тут на цій землі, ми намагались принести світло в темряву, хоча не кожен свій внесок відчував часто, адже ваша відданість світлу, яке ви хотіли принести, не була достатньо помічена та почута. Вас навіть засуджували в попередніх життях або карали за те, що ви були працівником, співтворцем світла. Це спричиняло травму у вашому серці, розумі і, зрештою, ви знаєте про тіло, що ускладнює вам зараз зв'язок з цим світлом. І я щиро звертаюсь до тих, хто відчуває та переживає цю травму, і хто намагається розправити крила, по-справжньому відчути своє натхнення і слідувати е- цьому світлу на землі. Це час, е- коли наш світ вимагає необхідних змін. А зараз ми покликані показати себе не через боротьбу, не через дуальність, а через голос любові. Найперший і насправді єдиний крок, який всім нам потрібно зробити, це звільнитись. Тоді ми зможемо знову чути музику, пісню власної душі і слідувати за радістю своїх бажань та за тими, про які інші можуть лише сказати: це неможливо, ти дурний, це не вписується в схему. Майте віру, наважтесь зійти з протореної стежки, наважтесь показати через своє світло те, що ви говорите і робите, через свої очі та свій голос. Будьте собою, яким ви є, власне, вже є. Все, про що ми говоримо, просвітлення, підвищення наших вібрацій, очищення, вже є у вас. Воно просто прикрите страхом. Потрібна мужність, щоб бути іншим, щоб підготуватись до нового. Але це, по суті, мета вашої душі – вірити в те, що ви є інший. Це з'єднує вас з вашою душею, з живим джерелом. Не піддавайтесь законам страху.
примусу та адаптації. Тримайтесь за свою оригінальність. Це любов, злиття душі і людського вас. Любляча людина поширює світло та робить це не через переконання чи проповіді, чи через активізм. У любові справді є глибокий активний імпульс, та він відбувається дуже мирно, як у мирного воїна. А всі ми стали миротворцями. Вам більше не потрібно боротись за світло. Ви тут, щоб бути в мирі з собою і прийняти себе. Звідти випромінюється світло, яке торкнеться та змінить цю землю, а також людей та установи навколо вас. Любов розтоплює речі, пом'якшує, усуває бар'єри. Відчуйте любов, яка вже є у вашому серці. Відчуйте священне запальне полум'я у вашому серці. Відчуйте, як зникає вся нестача, весь страх. А тепер зосередьтесь дуже глибоко на цьому полум'ї у вашому серці, на тій серцевій свідомості, яка давно була вашою. І пориньте всією своєю свідомістю у світло у вашому серці. Ваше енергетичне поле стає чисте. Вода змила все, що тримає вас подалі від вас самих. І в результаті світло у вашому серці, полум'я яскраво сяє по всьому вашому тілі та енергетичному полі. Відчуйте тепло світла вашого серця. Тому всім бажаю дозволити своїй душі зануритись у ваше серце, бо душа приносить радість, світло, безтурботність, грайливість. Душа – це маленька дитина, радісна, спонтанна. І все це поєднайте у своєму житті. А тепер просто запитайте себе, а що я можу зробити у своєму житті? Щось конкретне, що підтримує цей потік душі. А що вам допомагає? Допомагає. Радість, грайливість, творчість, переживання, достатку – все у вас, все навколо вас. Довкола нас наші провідники і наставники, і вони хочуть підтримати і заохотити вас до зв'язку зі своєю душею. Тому, будь ласка, пам'ятаємо, що кожен із вас носій нового, а це вимагає мужності та наполегливості. Ви пережили стільки страху, але ми завжди відчуваємо підтримку божественних сил. Звертайтесь глибоко всередині, відчуйте живу землю. Навіть зараз крізь підлогу вашого приміщення, де ви знаходитесь, знайте, що вона жива матінка земля, і у вашій реальності немає нічого мертвого, все живе. Земля оживлена, матерія вібрує, земля вітає кожного із вас і хоче відчути та підтримати світло вашої душі. Воістину, навколо вас так багато сил, які хочуть, щоб кожен із вас процвітав як особистість та був щасливим.
Вірте в силу землі, в силу небес і довіряйте їй. Я Олександр, всіх вас вітаю, всіх обіймаю і добра бажаю. Дякую за перегляд і коментарі.